Привіт! Сьогодні поговоримо про дещо справді складне – про розлади харчової поведінки та дисморфію тіла. І знаєте, щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, найкраще почати з реальної історії. Історії, яка покаже, як глибоко це все може зайти. Просто уявіть собі, людина дивиться в дзеркало, але бачить там не себе, а когось іншого, когось, хто викликає тільки біль і розчарування. От саме такою була реальність для дівчини на ім'я Лорен. І її історія – це, мабуть, найкращий ключ до розуміння, наскільки ж сильно може спотворюватися наше сприйняття власного тіла. Бо ж за всією статистикою, за всіма цими медичними термінами завжди стоїть жива людина. Історія Лорен – це не просто про хворобу, це спроба зазирнути за лаштунки і зрозуміти, що відчувають люди, які живуть із цим щодня. Подумайте тільки, все почалося, здавалося б, з дрібниці, бажання вписатися в колектив у новій школі. А до чого це призвело? До госпіталізації з вагою тридцять сім кілограмів і навіть до серцевого нападу у підлітковому віці. Це просто разучий приклад того, як щось невинне може розкрутитися в справжню смертельну спіраль, яка просто знищує життя. І найсумніше те, що історія Лорен – це, на жаль, зовсім не виняток. Це лише один пазл у величезній картині. Картині, яка, відверто кажучи, дуже тривожить. І отут, знаєте, треба чітко розставити акценти. Це не вибір способу життя, і це точно не через марнославство. Це одні з найнебезпечніших психологічних розладів, які існують. Це хвороби, які вбивають. І за ними стоять люди, які потребують допомоги і розуміння, а не осуду. А тепер увага, бо ці цифри справді шокують. Усе починається набагато-набагато раніше, ніж можна було б уявити. сорок два відсотки. Це дівчатка з першого по третій клас, які вже хочуть бути худішими. Це діти, яким шість-вісім років. Просто вдумайтесь. І з віком стає тільки гірше. До десяти років вже вісімдесят один відсоток дітей боїться погладшати. Це ж величезна цифра. І цей страх, він же нікуди не зникає, він стає тим самим ґрунтом, на якому потім виростають дуже серйозні проблеми. Добре, а що з дорослими? Давайте візьмемо для прикладу лише одну країну – С Ш А. тридцять мільйонів людей. тридцять мільйонів – це майже як три чверті населення України. І за кожною одиничкою в цій цифрі своя особиста, часто дуже болюча історія. Гаразд, ми побачили масштаби. Тепер давайте розбиратися, а що ж це взагалі таке? Якими бувають ці розлади? Бо вони насправді дуже різні. Почнемо з анорексії. Часто все починається з невинної на перший погляд дієти. Але потім це переростає в одержимість, в тотальний контроль над кожним грамом. Це, знаєте, як пастка, яка зачиняється. Бо людина може бути вже небезпечно худою, але в дзеркалі все одно буде бачити когось недостатньо худого.
І що відбувається з тілом? Коли організм не отримує палива, він переходить в режим виживання. Це означає, що він починає буквально поїдати сам себе. Серце б'ється повільніше, кістки стають крихкими, як скло, м'язи просто зникають. Тіло відчайдушно намагається зберегти енергію, але ціна цього просто катастрофічна. Окей, а тепер про булімію. І тут є одна, але дуже важлива відмінність від анорексії. Ключове слово «вага». При анорексії вона аномально низька. А от при булімії людина часто підтримує нормальну вагу. І це кардинально все змінює. І от саме в цьому і криється одна з найбільших небезпек булімії. Зовні все може виглядати абсолютно нормально, здорова вага, звичайне життя. Але всередині, за зачиненими дверима, відбувається справжнє пекло. Цикл переїдання, а потім спроби якось це компенсувати. І ця боротьба залишається невидимою для всіх навколо. І цей цикл переїдання-очищення – це просто нищівний удар по організму. Він руйнує травну систему, він б'є по серцю, викликаючи аритмію, він роз'їдає зуби. Це замкнене коло, яке висмоктує всі сили, не тільки фізичні, але й моральні. Варто згадати і третю категорію – розлад компульсивного переїдання. Тут теж є епізоди переїдання, але без подальших спроб очищення. Ключове тут – відчуття повної втрати контролю, а після цього величезне, всепоглинаюче почуття провини і сорому. Добре, досі ми говорили про їжу та вагу. Але що, якщо одержимість стосується зовсім не цього? Що, якщо проблема в іншому? Це підводить нас до ще одного дуже схожого, але все ж іншого розладу. Йдеться про дисморфічний розлад тіла, або Д Р Т. Це коли людина дивиться в дзеркало і бачить монстра. Коли якась незначна або навіть уявна вада, ніс, шкіра, волосся перетворюється в голові на жахливий дефект. І ця одержимість своїм недоліком викликає просто нестерпні страждання.
І, що цікаво, Д Р Н Т дуже схожий на обсесивно-компульсивний розлад або О К Р. Є нав'язлива думка обсесія «у мене жахливий ніс». І є компульсивна дія – постійно дивитися в дзеркало, маскувати цей недолік, перевіряти його. Це чітко показує: проблема не в носі, проблема в голові.
Отже, виникає логічне питання. А звідки все це береться? Чому це стається з одними людьми, а з іншими – ні? Ну, як ви вже, мабуть, здогадалися, простої відповіді тут немає.
Це немов ідеальний шторм або складна головоломка, де сходяться разом кілька частин: генетика, хімія мозку, культурний тиск і, звісно, оточення. Немає однієї причини, є їхнє поєднання.
Давайте поглянемо ближче. По-перше, є біологія – це і генетична схильність, і робота нейромедіаторів, як от серотоніну. По-друге, психологія, низька самооцінка, перфекціонізм. По-третє, середовище, те, що ми бачимо в сім'ї, тиск друзів. І нарешті, культура, нескінченний потік ідеальних картинок в соцмережах та медіа. Змішайте все це разом і отримаєте дуже ризикований коктейль. Так, картина виходить досить похмура. Причини складні, наслідки жахливі. Але, і це найголовніше, що треба сказати, вихід є. І про це важливо говорити. Найголовніше, що треба усвідомити, ці розлади серйозні, так, але вони лікуються, і, можливо, їх навіть можна попередити. Перший крок, найважчий і найважливіший – зрозуміти, що це хвороба. Не слабкість, не брак волі, а саме хвороба, яка потребує лікування, як і будь-яка інша.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. Якщо наша культура так вправно вчить нас, що таке красиво, і нав'язує нереалістичні ідеали, то чи не може вона через освіту, через розмови навчити нас і чогось іншого? Навчити приймати себе? Можливо, саме в цьому і є ключ до того, щоб майбутнє покоління бачили в дзеркалі не ворога, а себе.